Усім привіт, друзі! Ви як попали на мій канал. І сьогодні в нас буде дуже-дуже класне ой, відео, тому що ми сьогодні будемо ем, м, ми сьогодні будемо соревнуватися з лошадочками. Так, поїхали. Це Кісі, а це б- лошадочка. Поїхали. Давайте вже. Ей, я хотіла на Кісі. Ну добре, тоді я на Боні. Цікаво, яка лошадка виграє. Біжим! О, Ах! О, лошадочки виграли! Які ви молодці! Супер! Ура!
Ну що, робимо? Ла-ла-ла, на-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 на, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Добре, мені вже набридло. Так. Я краще зараз ну, не шляпу. Хочу наоборот її зняти. Хочу ще зняти свої перчаточки. Так. У мене тут десь взуття було. Де моє взуття? Хто бачив моє взуття, друзі? О! Аліса, молодчиночка, що взуття моє знайшла. На-на-на, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, так, так. Що ж будемо ми такого робити тут? У мене є така тика невеличка. Що будемо робити? О, друзі, це, напевно, для малих дітей. Дивіться. Друзі, іголочка в нас була ось тут. Ось тут є корзинка, бачите, з е, таким пугалом показую. Тут була корзиночка, і з неї потрібно соломку е, висипати. І потім ще нам потрібно було сіно. І, що, і робимо де що хочемо. Тут багато всього є. Так. Мені дуже сильно подобається. Так, мені дуже-дуже сильно тут подобається. Виходимо. Що ж будемо робити? Тут більш нічого такого немає. Але давайте вийдемо. Ой, не, не з самої сторони вийдемо, а ось з другої сторони підемо. Так. І так, друзі, на цьому все. Всім пока-пока!